І зразу бігом до хати біжу дивитися, чи той сирник мій не згорів, бо я запхала сирну запіканку. Ой, чекайте, бо ще гаряче. А чого ж ви не витягнули? Ну, а як я казала, підгорів трохи. Ну, не дуже, але серединка підгоріла. Ну, але там, вроді би, нормальні. Зараз витягну, подивимося. Треба було витягнути з духовки, вони просто виключили. Я заляла сирник наш шоколадом, а Максим каже, давай, мамо, прикрасимо його такими кольоровими горошками. Ото я з Польщі, як їздила, привезла, і він ото всяке розкладає. Кажу, молодець, хоче прикрашати, хай прикрашає. У нас вийшов такий чуть не львівський, сирник по-львівськи.
Що, правда?
<laughs> Ну, клас. Зараз весь остигне і будемо пробували.
А це якась конфета. А це конфета якась бракована.
Ну, то і не став, вона якась бракована, <laughs> каже, то візьми гарні кольорові поскладай.
Зато з'їсти можна буде.
Угу, молодець.
Зато з'їм. Робити книгу рецептів і продавати її, мам.
Що, Максим, подобається тобі прикрашати?
Так. Там. І стиль.
Дивіться, яка краса, він ще й навіть буки прикрашає.
Дозволь. Трошки туди.
Капець, бомба.